Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Юлія Руденко. Розглянемо налаштування BAS бухгалтерії для обліку валютних операцій. Для організації в BAS бухгалтерії обліку іноземної валюти нам потрібно перевірити налаштування, які в нас є на валютних рахунках, 312 та 316 рахунки, а також внести в 1С найменування наших валютних рахунків. Перш за все, подивимось план рахунків. Головне, план рахунків. Спочатку 312, поточні рахунки в іноземній валюті. Види субконто, банковські рахунки та статті руху грошових коштів. Так, зроблено загальне налаштування, ми його так і залишаємо. Тепер подивимось. Рахунок 316. Це спеціальні рахунки в іноземній валюті. Такий рахунок відкривається тим підприємствам, які отримують від нерезидентів валютну виручку. І по цьому рахунку ведеться облік по розподільчих валютних рахунках, номер яких містить цифри 2603. Як бачите, до цього рахунку не передбачено поки що тип якогось субконту. Але якщо в нас є розподільчі валютні рахунки і є розподільчі валютні рахунки в декількох банках, для того, щоб вони не плуталися між собою, треба додати субконто. Ми додаємо субконто, банківські рахунки, і якщо буде декілька розподільчих рахунків в різних банках, ми зможемо вести аналітичний облік по кожному банку окремо, а не плутати їх в один рахунок 316. Записати та закрити. Після того, як ми перевірили налаштування рахунків 312 та 316, ми переходимо до пункту головного меню організації. Відкриваємо свою організацію, знаходимо підрозділ «Банківські рахунки». Треба перевірити, чи внесені в нас вже валютні рахунки в цей довідник банківських рахунків, чи треба щось довнести. Як бачимо, у нашого підприємства є Два рахунки у національній валюті. Це поточний рахунок, в його номері є цифри 2600. І також є рахунок 2604. Це рахунок для того, щоб на нього надходили кошти від Фонду соціального страхування для фінансування лікарняних, декретних. Також у підприємства є два рахунки у євро. Якщо нам потрібно внести новий рахунок, ми натискаємо кнопку «Створити» і записуємо необхідні дані. Налаштуємо заповнення довідника «Курси валют». Довідники, валюти. Як бачите, тут в нас є вже валюти, які встановлені в типовій конфігурації. Гривна, долар США, євро в нас тут є. Для кожної валюти ми можемо вибрати, або курс вноситься вручну, оскільки в мене, наприклад, не дуже багато операцій з іноземною валютою, вони можуть бути десь раз або на два рази на місяць оплати і десь один-два рази надходження товарів, то я вношу курси вручну тоді, коли мені це потрібно. Можна завантажувати курси з інтернету, а можна обрати інші, за необхідності, інші варіанти, наприклад, курс пов'язаний з курсом іншої валюти або розраховується за формулою. Якщо ми обираємо пункт вводиться вручну, то ми тоді за необхідні нам дати будемо вносити курс валюти вручну. Якщо ми обираємо пункт завантажується з інтернету, то тоді, коли ми будемо відкривати програму, в нас будуть завантажуватися курси валют. Налаштуємо параметри обліку. Розділ «Головне», параметри обліку. Пересвідчимося, що на закладці «Банк і каса» в нас стоїть прапорець, ведеться облік розрахунків у валюті. Можемо подивитися параметри обліку курсових різниць. Клас 8 ми не застосовуємо, тому нас він не цікавить. Клас 9. Операційна курсова різниця витрати на 945 рахунку, неопераційна на 974. Це типовий план рахунків. Рахунки доходів 714 для операційної курсової різниці і 744 для неопераційної курсової різниці. І якщо в нас є курсова різниця по заборгованості учасників за статутним капіталом, то 425 рахунок – це стандартні налаштування.
Ще одне налаштування стосується рахунків, на яких ведеться розрахунки з іноземними контрагентами. Головне, план рахунків, рахунки розрахунків з контрагентами. Мається на увазі, чи застосовуємо ми рахунки обліку авансів 371 і 681 чи ні. Що стосується розрахунків у гривні, тобто розрахунків у валюті регламентованого обліку, тобто бухгалтерського обліку в 1С або в BAS бухгалтерії, це рахунки 631, 361 рахунки, то в цьому випадку для розрахунків з вітчизняними покупцями та постачальниками, для розрахунків у гривні набагато зручніше не застосовувати рахунки авансів для гривні. Тобто, коли в нас вітчизняний постачальник або вітчизняний покупець, всі розрахунки ведуться або на 631 рахунку для постачальників, або на 361 для покупців. Що стосується розрахунків в іноземній валюті, то ось це типове налаштування, що є аванси видані для постачальників 3712 рахунок, а аванси отримані від покупців рахунок 6812. Це налаштування краще залишити так, як воно є, і для обліку розрахунків в іноземній валюті застосування авансів краще залишити. Це для того, щоб програма могла правильно відслідковувати балансову вартість валюти і коректно розраховувати і вартість валюти, і курсові різниці. Залишаємо так, як є, і закриваємо.